Страйкуючий колектив ПАТ «Черкасиобленерго» зібрався на чергову акцію протесту під стінами адмінбудівлі підприємства «Азот». Енергетики вимагають підписання обіцяного договору про реструктуризацію боргу по двом об'єктам, що належать «Азоту» – Палац культури «Дружба народів» та очисні споруди. Згідно цих домовленостей, енергетичне підприємство зможе отримати частину боргу від «Азоту» та надалі обслуговувати ці об'єкти.
Сьогодні весь наш трудовий колектив зібрався на мирну акцію під ПАТ «Азот» в зв'язку з тим, що у нас були перед цим е, певні домовленості нашого руководства, комерційного директора ПАТ «Черкасиобленерго» Яненка, замгубернатора Овчаренка Сергія Миколайовича, також Склярова і представників групи їхнього «Азота», я не знаю їхніх прізвищ, в якому були перемовини проведені в четвер, де вони домовилися про те, що якоби повинні нам підписати два договори по реструктуризації очисних споруд і Д К «Дружби народу». Все вроді йшло найкраще, люди зраділи. Ну, на сьогоднішній день поступила інформація, що договора ці Скляров сказав, що підписувати не буде, поки ми не включимо йому «Дружбу народу». Не тільки підписувати, а навіть з нами розмовляти. Ми зверталися в Черкаську міську раду, де пан Карась, саме лічно, це депутат нашої міської ради, якоби мав з ним перемовини, на що він також відповів, що підписувати ці договори не будуть. Ну, в зв'язку з цим людей це, звісно, не обрадувало. Всі підійшли сьогодні сюди, ми звернулися в очередний раз до таких же самих працівників, які також не мають заробітної плати з січня по квітень цього року.
Люди заблокували центральний вхід до адмінбудівлі та вимагали, щоб до них вийшов представник керівництва «Азоту».
Наше підприємство по кількості працівників майже таке саме, як і ваше. Чому ви не виходите до нас? Чому ви мовчите і нічого не кажете? Чому ви тільки виконуєте, даєте обіцянки, які ніколи не виконуєте? Скільки можна з вами домовлятися? Коли будуть конкретні дії якісь? Скільки ми можемо поставляти вам електроенергії і потім за неї страдати, не отримувати заробітної плати? Скільки ще повинно звільнитися наших працівників для того, щоб нас почули? Скільки ще повинно лягти електромереж, тому що в нас із-за вас немає на це матеріалів для їх відновлення і для ремонту?
Вийдіть, поясніть людям, чому ви не підписуєте домовленості, які ми з вами погодили на нарадах у губернатора, в його заступника. На це є відповідні документи, протоколи нарад. Чому, чому ви цього не виконуєте?
Від безрезультатних закликів до діалогу люди спробували самотужки зайти у приміщення та частково відкрили перші двері. Згодом за лічені хвилини до місця, де зібрались люди, під'їхали дві пожежні машини, що вкрай обурило мітингарів.
Ви що, Чого ви, при... Чого ви приїхали? В, якому... в який ряд ви стали? Почекайте. Поліція, чому вони тут стали? Чому вони... Спецавтомобіль, чому він сюди приїхав? Ми щось порушуємо. Ми порушуємо конкретно.
За словами керівника групи рятувальників, їхні навчання ніяк не пов'язані з акцією протесту «Обленерго».
Не, ничего не пов'язано, у нас плановые занятия, просто выехали на занятия.
Угу.
А тут что тут происходит, я, честно говоря, даже не, не знаю.
Добре, дякуємо. Однак через деякий час стався черговий інцидент. З боку від скупчення людей пішов густий дим, від якого було важко дихати. Як вияснили згодом, це була димова шашка, яку, за словами очевидців, скинули з вікна адмінбудівлі «Азоту».
Немає керівництва тут Азоту, ми будемо тут стояти. Досить знущатися над людьми. Нас поч... Азот починає нас травити димом, кидає невідомі речі.
В результаті до протестуючих так ніхто і не вийшов, тому люди організовано поїхали у місто з наміром влаштувати подібну акцію вже під будинком голови правління «Азоту» Віталія Склярова.